Доброго дня! Мене звати Юлія Швірід, і сьогодні ми поговоримо на цікаву тему газлайтинг. Газлайтинг – це не просто модне слово, яке зараз часто з'являється у соцмережах. Це серйозна форма психологічної маніпуляції, коли одна людина намагається змусити іншу сумніватися у власних відчуттях, спогадах і навіть здоровому глузду. Інакше кажучи, це спроба переконати вас, що ваша реальність неправдива, що ви вигадуєте або перебільшуєте. Такі маніпуляції не завжди помітні одразу. Вони діють повільно і поступово, змінюючи ваше сприйняття світу. Наприклад, ви кажете партнеру, що вам здається, ніби він віддалився, а він відповідає, це не я віддалився, ти сама від мене закрилась. Або ви звертаєте увагу начальника, що саме ви зробили проєкт, а він спокійно заперечує і натякає, що ви просто плутаєте події. Так, крок за кроком людина починає сумніватися у власній пам'яті, почуттях і адекватності. Газлайтинг часто супроводжується відчуттям провини. Ви починаєте постійно вибачатися, навіть коли не зробили нічого поганого. Ваші почуття знецінюють, вам кажуть, що ви надто емоційний, що знову робите з мухи слона. І в якийсь момент ви справді починаєте вірити, що проблема у вас. Поступово з'являються сумніви у власній цінності. Може, я і справді недостатньо хороша? Може, зі мною щось не так? Ви виправдовуєте погану поведінку партнера або близьких, шукаєте їм виправдання і починаєте жити у постійному внутрішньому напруженні. Вам важко приймати навіть прості рішення, тому що впевненість у собі зруйнована. Ви можете почуватися пригнічена, сумна, виснажена і навіть не розуміти, чому саме. Як з цим споратися? Насамперед важливо не залишатися наодинці. Попросіть підтримки у людей, яким ви довіряєте – друзів, рідних або психотерапевта. Коли хтось зі сторони допомагає побачити ситуацію ясно, ви починаєте поступово повертати собі віру у власну реальність. Навчитись знову слухати себе. Якщо вам некомфортно, це вже причина замислитись. Ваші емоції – це не вороги, це сигнали. Приділяйте увагу тому, що відчуваєте, практикуйте усвідомленість, пробуйте спостерігати за думками без осуду. І найголовніше – зміцнюйте власну самооцінку. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від чужої думки чи схвалення. Газлайтинг – це емоційне насильство, яке може непомітно зруйнувати людину зсередини. Але сила у вашій здатності побачити маніпуляцію і відстояти свою правду. Ваші відчуття справжні, ваш досвід важливий, і ви маєте повне право вірити собі.